Чікунгунья, вірус Західного Нілу, малярійні комари та COVID-19. Нові спалахи інфекцій повертаються в Україну. Що робити та як уберегтися, розповіла інфекціоніст Ольга Голубовська. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пані Ольго, вітаю вас.
Доброго дня.
Що це за вірус такий Чікунгунья? Які типові симптоми і наскільки тяжкий перебіг цієї хвороби? І чи справді існує загроза епідемії в Україні, враховуючи попередні виявлення в країні?
Ну, це такий вірус, РНК-вмісний вірус, відноситься до арбовірусів, передається переносниками, які зараз дуже поширений різновид комарів, поширений по всій Європі. Вони адаптувалися. Зараз вже така глобальна проблема з інфекційними хворобами, які не були притаманні для нашої території, що адаптуються до змін навколишнього середовища не тільки самі збудники, а й переносники. І ось переносник цієї, у тому числі хвороби, він адаптувався дуже сильно. До речі, як він адаптувався? Навіть для його розвитку треба невеличка кількість води. І він навіть знайшов таку нішу дуже велику, це в кладовищах оцих автомобільних покришек, оцих шинах. Так? Це вже давно було, звичайно, але, ну, враховуючи такі зараз <clears throat> еволюцію і адаптацію мікроорганізмів, ми зараз бачимо спалахи інфекційних хвороб, у тому числі трансмісивних, які переносяться через укуси в тих країнах, де раніше дійсно його не було. І це не перша така масштабний спалах, не перший. Був у 2005 році був дуже великий спалах, де півмільйона людей захворіло. Це захворювання, воно не спричиняє високу летальність. Летальність ось поточного спалаху десь близько, там менше 0,1%, але воно неприємне, воно дуже спричиняє больовий синдром у суглобах, який може тривати досить декілька місяців може тривати, і навіть у деяких хворих декілька років. Тому воно таке, знаєте, дуже неприємне. В цьому році теж дуже великий спалах, і, до речі, я хочу зауважити, що спалахи трансмісивних хвороб кожного року ми спостерігаємо, ну, незвичайне, не було так раніше, десь років навіть 20 там тому, 15 років, наприклад, в минулому році був у нас в Києві дуже досить такий потужний спалах гарячки Західного Нілу.
Але тут проблема в чому? Проблема в діагностиці. Я завжди кажу, вся діагностика і увесь епіднагляд починається з лікаря. Це лікарі повинні принаймні хоч знати про ці хвороби. Щодо інфекційних захворювань їх треба моніторити. Я вже не кажу про те, що, звичайно, треба вивчати, які тут в нас переносники різних хвороб, що з ними роблять. Зараз, бачите, в тих країнах, де потужні ці спалахи, Реюньйон, цей французький регіон в Індійський океан, він найбільш постраждалий зараз, то там не просто на рівні держави боротьба з цими переносниками, навіть застосовують такі, як деякі види риб, які в ці початкові стадії розвитку комарів цих поїдають. Ну, ось так.
А при яких симптомах варто звертатися до лікарів? Ви вже сказали про біль у суглобах, правильно?
Угу, зараз одну хвилиночку. В інфекційних хворобах є таке поняття, як визначення випадку інфекційного захворювання. Це для лікарів. Да? І тому немає специфічного такому синдрому, який можна сказати, там не специфічні. Більше, ну, у багатьох людей, якщо висока температура тіла, а захворювання спричиняє зразу високу температуру тіла, болять суглоби. Вони ж не будуть звертатися до лікарів. Треба прив'язка до так званого епідеміологічного анамнезу, тобто де людина була, де вона відпочивала. Хоча, до речі, іноді, навіть якщо людина десь мала оці такі через декілька країн трансатлантичні пересування і так далі, це теж може бути такою, навіть вона може не бути в тому регіоні, тому що, ще раз кажу, зараз світ змінюється, достатньо тільки переносника, а переносник може бути де завгодно, в аеропортах, у цих валізах. До речі, є таке ж поняття, наукове поняття аеропортна малярія. І воно описані випадки, якщо людина живе десь недалеко від міжнародних оцих аеропортів, декілька кілометрів, до 5 кілометрів там, то людина може захворіти з такими захворюваннями, які передаються через укуси оцих комах. А малярія – це вже описана, ось аеропортна малярія. Тому, ще раз кажу, прив'язка до епіданамнезу, звичайно, клінічна картина. Я вам казала, ви бачили вчора, ми декілька років тому встановили такий діагноз В клініці у нас. І, до речі, люди були в регіоні, де вона не була поширена, але враховуючи те, що я тільки що сказала, що ці пересування, вони дуже такі великі, да, і може зустрітися людина з переносником де завгодно. І ми підтвердили, у них була дуже типова, класична клінічна картина з болями в суглобах, двоє чоловіків було. Ось так. Тому вона є, і вона є в Україні, є завізні випадки в Україні, але вони не діагностуються, я в цьому впевнена, на жаль. Ну, тому що, що там казати, зрозуміло, з яких причин.
А які групи населення мають підвищений ризик зараження? Загалом вірусами і, зокрема, чікунгунії або навіть COVID-19?
Ну, у кожної хвороби свої групи ризики. Групи ризики захворювання на інфекційні хвороби, вони є так звані клінічні групи ризику. Ну, зараз всі пам'ятають ковід, ви згадали, це зрозуміло хто, да, серцево-судинні захворювання, там, тяжкі ниркові, дихальної системи, до речі, як і грипу. Східні такі групи клінічного ризику, а є групи епідеміологічного ризику, які просто підвищений ризик зараження, у вогнищі частіше знаходяться і так далі. Щодо чікунгуньї, то зараз летальність, вона зумовлена в основному у літніх людей, таких дуже літніх людей переважає, і у дітей, молодих дітей, діточок, там менше. Перш за все, це літні люди. Тому будь-який перебіг інфекційного захворювання залежить, перш за все, від багатьох там факторів залежить, але єдине, на що ми можемо хоч якось вплинути, тому що при цьому захворюванні немає специфічної якоїсь противірусної терапії, немає взагалі, не розроблена ніяка. Тому що робити людям в будь-якій ситуації, пов'язаній зі спалахом інфекційного захворювання? Це перш за все робити все можливе, щоб отримати меншу дозу збудника. Ось і все. Тому радять зараз тим людям, які їздять в ті регіони, зараз на відпочинок люди їздять, вони привозять що завгодно, малярію завозять. У нас було декілька нещодавно летальних випадків малярії. У нас проблема з забезпеченням протималярійних оцих. Ну, розумієте, людина пішла там, змогли у війні, в оцій, да, поїхали на відпочинок і приїхати і померти. Да? Ну, не можна, тим паче від тих захворювань, які можна лікувати, навіть малярію, якщо є препарати. Тому вони повинні бути забезпечена, будь-яка інфекційна лікарня повинна бути забезпечена цими препаратами. Ми ж не знаємо, що там буде сьогодні, завтра, які будуть поступлення. Тому тут радять тим людям, до речі, з групи ризика, не їхати в ті регіони, перш за все, це Індійський зараз океан. Якщо ви туди приїхали, там відпочиваєте, користуватися репелентами треба. Активність цих комарів, вона вранці і ввечері, в темний період вони не дуже активні, тому не виходити. Ну, ось якось так. Більш нічого ми не можемо такого порадити, тому що, ще раз кажу, немає ні терапії, майже немає профілактики. Вакцина розроблена щодо чікунгуньї, але вона обмежене її використання, дуже багато побічних ефектів, і вона ще до широкого такого загалу, вона ще недоступна, ця вакцина. Інші є, у нас дуже багато денге захворювання. Ось денге ми діагностуємо дуже часто, ну, порівняно з іншими, наприклад, з чікунгунією. Розумієте, це ціла така, я вже багато років кажу, що треба, і ми на своєму рівні робимо все можливе, там працюємо з лікарями. Треба запровадити медицину подорожей, розумієте? Це галузь, є міжнародні асоціації, я є членом, наприклад, Асоціації міжнародної медицини подорожей, тому що мені цікава ця проблема. Людина повинна знати, куди вона їде, які там ризики, що треба робити, коли вона вертається. З деяких регіонів бажано вертатися і робити аналізи, дослідження крові в тому числі і так далі. Також людина повинна знати, чим вона хворіє. А то якась гарячка, ще щось захворіла, не зрозуміло, чим там людина захворіла. Чому це важливо? Тому що якщо людина, наприклад, хворіє на денге, то там відбувається такий феномен, до речі, який притаманен багатьом вірусам, у тому числі і оцьому SARS-CoV-2, ковіду, і чікунгуньї, і денге. Ефекти антитілозалежного посилення імунної відповіді. Що це означає для людей? Наприклад, денге. Людина, яка перехворіла денге, там 4 серотипи вірусу майже домінують, і імунітет строго специфічний проти конкретного серотипу, якому людина інфікувалася. І ось якщо людина їде знову в той регіон, де поширене це захворювання, а ризику зараження денге більш половина, 80%, як і чікунгуньї людей земної кулі, має підвищений ризик зараження, да? То якщо людина інфікується іншим варіантом денгі, то це для неї може закінчитись трагічно, тому що формується ще більш тяжкий перебіг захворювання. До речі, коли зробили вакцину, стали вакцинувати від денгі на Філіппінах, була така трагічна історія, дуже багато людей померли після вакцинації. Потім стали розбиратися, що таке трапилось, і виявили ось такий феномен. І зараз є рекомендації щодо вакцинації в тому регіоні і так далі. Зняли цю вакцину Санофі Пастер і так далі. <clears throat> Ну, ось якось так. Нічого для нашого регіону зараз страшного немає, але для людей, які подорожують, вони треба пам'ятати, де в яких регіонах вона поширена, що робити, і принаймні увага до літніх людей, які можуть захворіти там, або коли вони повернуться, тому що інкубаційний період може бути до 10, там, навіть 14 днів.
Пані Ольго, давайте з вами цей момент трошки обговоримо. Зараз дійсно триває сезон відпусток, деякі українці виїжджають за кордон в різні напрямки, це і Єгипет, і Туреччина, і Греція, і загалом по всьому світу. Які вірусні інфекції можна провести з відпустки і на які регіони варто звернути увагу з такою особливою поміткою небезпечно?
Ну, перш за все, саме для нас небезпечне, я вже казала, це маляріогенні регіони. Зараз Танзанію люблять там відпочивати, ще десь. <clears throat> Там, де малярія поширена, людина може привести це захворювання. Особливо для нас небезпечна так звана тропічна малярія. Ось, і ще раз скажу, я вже, ну, це ж багато років, кожного року така проблема у нас, майже кожного року. Ну, я не знаю, скільки я працюю. Коли я ще починала працювати, у нас не було питань. У нас був навіть хінін, той був, і у нас були дуже багато поступлень, було там миротворці або моряки, пілоти і так далі. І ми їх лікували, але зараз проблема з цими препаратами, забезпеченням. Ми, коли десь випадок якийсь, ми збираємо, обдзвонюємо тут з інших регіонів, але це час, розумієте, тропічна малярія, вона небезпечна, тому що вже можна, коли вже є цей препарат протималярійний, то вже Да, ми вводимо, і цей збудник, паразит, він гине в крові, але вже незворотні зміни в головному мозку, і ми вже нічого не можемо зробити. Як при усіх інфекційних захворювань, я коли був ковід, я про це казала і акцентувала увагу, і зараз усім кажу, що треба зразу приймати препарати, які спрямовані на збудники, що вони є. Це єдине, що нас рятує. Ще раз скажу, зменшення дози, наприклад, в повітрі, якщо це повітряно-краплинний шлях, якщо це трансмісивний шлях, то зменшення вірогідності, те, що вас покусає там умовно, я кажу, не 10 комарів, а один комар з малярією, або з денге, або з чікунгуньєю. Є різниця у отриманої дози. Тому що якщо доза велика, і йде прорив імунітету. Розумієте, це як війна. Що таке інфекційне захворювання? Це війна між мікро- і макроорганізмом. Хто кого, ось і все. І коли дуже багато, а віруси, ми зараз живемо в епоху вірусних інфекцій, глобально збудники змінилися. Дивіться, всі пандемії останні, грипу, ковіду, всі спалахи останні, тяжкі, масштабні, вони зумовлені вірусами. А віруси – це, ви знаєте, чим простіший збудник, тим він агресивніший для організму. Бактерії ми ще можемо впоратися, паразити та ж малярія. Якщо своєчасно, ну, скільки б не було збудника, він гине і все. Тільки оцей ефект часу дуже важливий. Бактерії, да, є резистентність, але в багатьох випадках банальна історія, ми лікуємо. Віруси – це між живим і неживим проміжне положення. Вірус поза організма людини, тварини, рослини, він не живий. Він знаходиться там в неживому стані, не реплікується нічого, він не може. Тільки організм живий йому потрібний, і він оживає в організмі людини. І якщо його там армади ціли, то ніякий імунітет може не впоратися, так? А пріони там взагалі 100% літальність. Ось така природа дуже цікава. Тому трансмісивні, ще раз скажу, зараз різні трансмісивні захворювання, які дуже активні. Ну, наприклад, навіть хвороба Лайма. Дуже багато хворих на хворобу Лайма, дуже багато. Кожного року збільшується, збільшується і збільшується кількість трансмісивних хвороб. А щоб цього мінімізувати, це треба ентомологи, де вони подівалися усі, все ж зруйновано, все зруйновано. Санітарна епідеміологічна служба, всі ж там за корупцію, да, ви пам'ятаєте, я була категорично проти. Знищили все, що можна. Ну і тому люди повинні знати проблему і захищати самі себе. Іншого виходу у нас з вами немає.
Отже, підсумовуючи, які зараз виклики стоять перед людьми, які хвороби зростають, кількість захворювання зростають?
Ну, якщо казати про інфекційні хвороби, то зараз спалахи вірусних гепатитів, до речі, гепатит А можна привезти з будь-яких регіонів, гепатит І можна привезти, це теж вірусне захворювання з теплих, скажімо так, регіонів. Це денге, це чікунгунья, це малярія. Ну, ось це основні те, що такі гарячка Західного Нілу, вона поширена по всій Європі, і вогнище є в Україні. Свої рідні вогнища, не треба нікуди їздити, я казала про спалах минулого року. І треба мати, щоб лікарі мали сторожки щодо цього захворювання, тому що ураження нервової системи треба досліджувати, якщо є підозра. Ось так. Зараз, до речі, і ковід зростає, кількість хворих на COVID-19 суттєво зростає. Так, це хворі амбулаторні, але я хочу нагадати, тому що дійсно для людей головне не померти від інфекційного захворювання, але не треба забувати про наслідки інфекційних хвороб. Ми дуже погано впораємося з цими наслідками. А цей вірус, омікрон, да, він вже не вбиває людей так, як попередні варіанти збудника, але він, як лакмусовий папірець, проявляє всю хронічну патологію, яка є у людини. І потім в них декомпенсація всього на світі, але є терапія специфічна, противірусна, зразу треба тестувати і приймати. Тести можуть бути від'ємні, але лікарі знають, як встановлювати діагноз, повинні знати.
А які взагалі глобальні тенденції щодо ковіду? Чи наскільки виросла захворюваність і чи є якісь нові штампи?
Штами, варіанти.
Штами.
Щодо ковіду, все трапилось так, як ми і прогнозували. Він став сезонним майже вірусом, так, як це було з пандемією грипу 9-10 року. Була тяжка пандемія, дуже велика летальність незвичайна для цього захворювання, причому пік летальності 25-49 років. Декілька років, а потім вірус зараз, він циркулює кожного року, входить в вакцини, та як сезонний вірус. Ковід теж саме, але він, на відміну від багатьох респіраторних хвороб, він не має сезонності. Ви ж бачите, що взимку, що влітку, коли там буде його зростання, ми зовсім нічого не знаємо. Ось і все. І поки що немає інших варіантів, які спричиняють стурбованість, а є тільки різні субваріанти омікрону. На це не треба звертати увагу. Пірола, там ще якісь, не треба, джуніор.
Це все субваріанти омікрону. Неприємна річ, якщо з'явиться якийсь новий варіант, який, він так і називається, який спричиняє стурбованість, да? Як був Дельта, потім омікрон. І такого варіанту, слава Богу, ще немає. Тому ситуація ось така з ковідом. Він став сезонним, не тяжким в гострий період, але захворювання дуже неприємне, дуже. І люди виходять, бувають, особливо ті люди, до речі, які не лікуються противірусними препаратами і навантажують себе дуже на роботі чи психологічно. Ну, там, я розумію, що зараз у нас у всіх психологічна ситуація, але я маю на увазі якась тяжка робота, фізична або розумова. Ось якщо люди вимушені десь на себе наступати і працювати з будь-яких причин, вже хворий, коли вони вже хворі, вони дуже тяжко виходять потім. Це особливості взагалі вірусу SARS-CoV-2, тому що він персистує тривалий час в організмі. Може персистувати і формує імунну відповідь неприємну.
Пані Ольго, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за пояснення і до нових зустрічей з вами.